На марафон, коли виходить людина на 42, у кожного різна ціль. Тобто хтось хоче пробігти перший, а хтось хоче пробігти живий.
Фізична підготовка та обов'язково гарний настрій – головні умови для долання марафонської дистанції 42 кілометри та 195 метрів. Олександр почав бігати в 2018 році. Тоді на своє 40-річчя вирішив долати символічні 40 кілометрів на харківському забігу. З тих пір вже пробіг 11 марафонів. Старт в Гданцівському парку став 12-тим за ліком. Втім, є нюанс. Нині чоловік служить в ЗСУ і обрав собі символічне псевдомарафон.
Марафон – це та штука, яка дуже дисциплінує людину. І в цивільному житті, і в військовому житті. Ну, ти ставиш собі мету, яку вообще, ти думаєш, як її вообще можна досягти. І потім робиш маленькими кроками і досягаєш, потім ставиш ще більшу. Тобто остання моя реєстрація була на 100 кілометрів, мали б бігти в прошлому році в Києві, але забіг перенесено.
Найбільшу ж нині дистанцію здолав у 2021 році, коли на День міста подолав 76 кілометрів, пробігши від Інгульця до житлового масиву Північного ГЗК. Останні приготування і ось 12 марафонців розпочали свій забіг.
5, 4, 3, 2, 1, старт!
Вже за годину на старт вийшли ті, хто обрав для себе половинку – дистанцію на півмарафону в 21 кілометр. Анатолій вдруге обрав цю відстань, хоча зазвичай долає улюблену десятку.
Найчастіше бігав 10 кілометрів, але цього року вирішив знову бігти 21 кілометр. Підготувався заздалегідь, щоранку бігав потрошки, займався спортом, ну і зараз буду бігти 21 кілометр. До такої великої дистанції, думаю, ні, оскільки професійно не займаюся, це дуже серйозна дистанція і це, ну, до цього потрібно підходити з розсудом, щоб не нашкодити своєму здоров'ю.
Останні вправи розминки, і ось зо три десятки учасників забігу на 21 кілометр вийшли на старт та почали долати свою дистанцію парковими доріжками.
3, 2, 1!
Свою дистанцію в 5 кілометрів подолали прихильники скандинавської ходьби, а також забіг влаштували і для дітей. Підготовка до спортивної події тривала всього 1,5 місяці. Організатор зізнається, ідея проведення марафону психологічної витривалості «Психо Коло» виникла спонтанно. І як воно частіше всього буває, все спонтанне у фіналі і виходить найкраще. Це перший шосейний марафон у Кривому Розі, і прихильники бігу відверто скучили за таким форматом на відкритому повітрі.
Зареєстровано більше 120 людей вже, і ще йдуть, і йдуть, всі хочуть бігти, але ми взагалі робили обмеження на кількості 100 людей. Найближчі дистанції, можу сказати зразу, На день міста ми, як завжди, вже третій рік поспіль будемо проводити забіг через місто довжиною в життя. Це буде забіг з Інгульця на Даманський. Буде він тривати, ну, позапрошлому році було 76 кілометрів, в цьому я планую зробити 80 десь.
Загалом в марафоні психологічної витривалості «Психо Коло» на різних дистанціях взяли участь більше 120 чоловік. Учасники забігів на 42, 21 та 10 кілометрів отримали пам'ятні медалі. Але найголовне – це гарно проведений час в компанії однодумців з числа прихильників активного, здорового образу життя в одному з кращих парків міста. Олександр Фефілатів, Максим Марашов, Перший міський.